Сьогодні, свідомо чи підсвідомо, усі прагнуть змін у суспільстві і відверто про це говорять.
В садку мене одна жінка спитала, коли вони вже будуть щось міняти. Питаю, хто вони, показує на міську раду. Тобто люди вважають, що за них хтось повинен щось зробити.
На конференцію зібралися люди, які так не вважають. Більше того, вони переконані, що змінити щось у житті можна лише спільними зусиллями. І вони мають конкретні ідеї з приводу того, як підвищити рівень довіри до влади та спільно розв'язувати актуальні для міста проблеми. Один із шляхів практичної реалізації цієї ідеї – візуалізація місцевих бюджетів.
Буде для кожного громадянина міста Бурштина чітко розписано, куди йдуть кошти, по яких статтях бюджету, звідки надходження і куди витрачаються.
Показово, що в цьому питанні є розуміння влади, депутатів і громадських організацій.
Інколи буває така ситуація, що депутати – це ж обмежене коло людей, все-таки 26 чоловік кількісно, а люди всякі в місті, вони можуть дорадити, порадити, куди сьогодні можна ліпше спрямувати кошти в те чи інше русло. Тому така відкритість і така потоковість, відкрита публічна потоковість бюджетних грошей, вона сьогодні на часі.
Дуже тішить те, що сьогоднішнє суспільство, особливо молоде суспільство, задає тон владі і намагається контролювати її.
Коли кожен з нас почне мінятися, коли ми почнемо тісно співпрацювати, тоді будуть зміни. І на місцевому рівні, і на державному.
Крім того, у місті є організації з практичним досвідом такої роботи. Одна з них – Агенція місцевого економічного розвитку.
Як завжди, наша головна участь – це покращити доступ громади до донорських ресурсів. І конференція, яка сьогодні відбувається, розвиток співпраці влади з громадою, дасть змогу нам залучати більше коштів на проекти міста.
У ході дискусії учасники конференції ознайомилися з кращими практиками місцевого самоврядування та механізмами ефективної взаємодії влади з громадою. Розробили меморандум про співпрацю, яким було передбачено впровадження практики візуалізації міського бюджету з боку міської влади та надання програмного забезпечення консультацій з боку Центру політичних студій та аналітики. Урочисте підписання меморандуму стало практичним результатом спільної праці усіх учасників конференції.